Вітаю глядачів мого каналу. Ось відкриваємо шафу альтернативної енергетики. Це пульт управління. Зараз ми будемо дивитися, як відбувається заряд акумулятора від сонячної панелі. Відповідно, у нас напруга становить на акумуляторі 66,83, струм заряду 0,70 ампера. Ось це, відповідно, також синхронізується пульт керування. Такий Juntech 0,8 ампера зараз вже збільшується струм заряду. Так, це сам блок заряду Juntech. Підключений він в мене, ось, як ви бачите, зараз по кабелю. Ось цей кабель. Іде, дивимося, він підключений до, дивимося ось куди, до акумулятора електровелосипеда. Акумулятор у нас Boston Swing 60 вольт 26,5 Ах. Як ви бачите, під'єднаний ось до цього акумулятора зарядний пристрій. І зараз я покажу ще раз ось сам наш електровелосипед. Ну і ми йдемо по кабелю. Ось зараз цей кабель під'єднаний у нас до зарядного пристрою. Зарядний пристрій Juntech. Струм заряду 0,77 ампера, напруга 66,8 вольт. Потужність 50 Вт. Іде синхронізація відповідно цього зарядного пристрою з таким пультом керування Juntech. Так відбувається заряд акумулятора електровелосипеда від сонячної панелі. Таким коротким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.